Була зима. Ішов лісом дідусь, а за ним бігла собачка. І загубив дідусь рукавичку. От біжить мишка, улізла в цю рукавичку і каже: "Тут я буду жити". Коли це жабка плигає і питає: "А хто-хто в цій рукавичці живе?" Я, мишка-шкряботушка. А ти хто така? А я жабка-скрекотушка. Пусти мене до себе. Ну, іди. От уже їх двоє. Аж біжить зайчик. Прибіг до рукавички і питає: "А хто-хто в цій рукавичці живе?" Мишка-шкряботушка і жабка-скрекотушка. А ти хто такий? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене до себе. Ну, іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка і до рукавички. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка і зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть мене до себе. Та вже йди. От уже їх сидить четверо. Аж суне вовчик і собі до рукавички питається: "А хто-хто в цій рукавичці живе?" Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик і лисичка-сестричка. А ти хто такий? А я вовчик-братик. Пустіть мене до себе. Та вже йди. Уліз і той. Уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро, хро, хро. А хто? Хто в цій рукавичці живе? Мишка-шкряботушка, жабка-скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка і вовчик-братик. А ти хто такий? Хро, хро, хро. А я кабан іклан. Пустіть мене до себе. Та що вже з тобою робити? Заходь. Уліз і той. Уже їх шестеро. Уже їм так тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь і собі до рукавички реве і питається: "А хто-хто в цій рукавичці живе?"
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик і кабан-іклан. А ти хто такий? Як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть мене до себе. Та вже йди, тільки з краєчку сідай. Уліз і ведмідь. Семеро їх стало, та так же тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли дід оглянувся, нема його рукавички. Пішов він її шукати, а собачка попереду побігла. Бачить собачка, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав. Звірі як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дідусь і забрав свою рукавичку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.